Це ті матчі, які нам потрібні зараз, тому що дуже багато наших болівальників, людей нашого міста зараз воюють, і треба якась підтримка, треба показувати, що ми тут разом з ними. Тому таку ідею видвинули наша федерація Криворізького району і Євгеній Арбузов, і тому ми підтримали і приймаємо участь.
Дуже вдячний за цю організацію. Вам вдячний футбольному клубу «Кривбас», тому що для поранених найголовніше знати, що ми потрібні. Це ми зібралися, поспілкувалися, кожна своя історія. Деякі хлопці списалися, деякі воюють, але ці збори, вони дають нам натхнення, що ми потрібні, ми вже не такі, як раніше. Ми вже на світ дивимося другими очима, але класно, коли дуже гарно, коли ми збираємося.
Ми постійно щось намагаємося зробити. Недавно було, да, там зустріч з ветеранами Дніпра, зараз з військовими, і в дальнішому буде все так само. Будемо кожен місяць щось питаємося робити. З військовими теж будемо робити, зараз будемо домовлятися після гри, і якщо сподобалося, я думаю, що сподобалося все, і зробимо, і може і на слідуючому місяці таке саме.